Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі село Васильківці. Чим живе, до чого прагне. Березень, приурочений Шевченку, Кобзареве слово живе посеред нас. Знімальна група програми у селі Васильківці Васильковецької громади Чортківського району. Васильківці – це село відоме своїми аграрними традиціями, культурою, історією, славне своїми працьовитими небайдужими людьми. Навіть попри війну село не зупиняється у своєму розвитку. Ми на презентації фінального етапу одного з проєктів громади – відкритті добудованої амбулаторії загальної практики сімейної медицини села. На урочинах присутній голова Васильковецької громади Андрій Гайдаш, начальник гуманітарного відділу Чортківської районної військової адміністрації Галина Чайківська, головний лікар Гусятинського центру первинної медико-санітарної допомоги Михайло Кобрин, меценати, голова наглядової ради селянсько-фермерського науково-виробничого господарства «Коваль» та фермерського господарства «Ковалівське нове» Володимир Коваль, директор селянсько-фермерського науково-виробничого господарства «Коваль» Олег Коваль, директор фермерського науково-виробничого господарства «Довіра» Михайло Кононенко.
Майбутнє, супереч усім і всьому. Втім, йдемо вперед, бо нас не зупинити, нас не здолати нікому і нічим. Лежать зараз у холодній землі і не мають змоги побачити весняний сонячний день своїх рідних і продовжувати відчувати нити щастя медичної допомоги. І цією установою, що має діяти, на жаль, мережею не усім потрібний медикаментний, медикаментний, медикаменти та захист. А покращенню цього рівня ми завдячуємо керівництву нашої громади та головне,
За цими красивими стінами з хорошим дизайном чекають нові послуги – стоматологічний кабінет та аптечний пункт.
Чортківська районна військова адміністрація сьогодні щиро дякує голові територіальної громади Андрію Володимировичу за те, що в першу чергу запросили військову адміністрацію на відкриття стоматологічного кабінету. Це було одним із пріоритетних завдань Васильковецької територіальної громади. І як ми бачимо на сьогоднішній день, це ще є один крок медичних послуг до пацієнтів. Ми бачимо зроблені ремонти, закуплено чудове обладнання, є лікар-стоматолог, я зі стажем, тридцятирічним стажем. Тому я думаю, що він якісно, професійно буде надавати послуги. І я бажаю, щоб цей лікар, щедрі в нього були ужинки від професійної його діяльності. Бажаю, щоб ви і надалі чітко, легко, професійно просто працювали, щоб ви обскакали всіх своїх конкурентів. Ось, невичерпної вам енергії для того, щоб ви могли будь-кого із пацієнтів обслуговувати. І сьогодні, в першу чергу, ми завдячуємо захисникам і захисницям, що маємо можливість в ці хвилини бути присутніми на відкритті стоматологічного кабінету.
Меценат, що це строїв, то він дав, ми з ним вже практично двадцять п'ять років знаємося, вони лікують мене зуби, то, і вони просто, просто, просто хотіли, щоб в селі в них теж був стоматологічний, стоматологічний кабінет.
І ми звикли просити благословення у Господа на усі нові починання.
Відкриття розпочалося словами вдячності нашим мужнім захисникам та хвилиною мовчання в пам'ять тих, хто віддав своє життя у боротьбі із загарбником.
Неодмінно повинні пам'ятаймо старших, пам'ятаймо молодих. Вони боролися за наше життя. Не забуваймо це. Закарбуймо їхні імена у пам'яті вічності. Серед них, на превеликий жаль, є імена односельчан та жителів громади. Тому хвилиною мовчання шануймо пам'ять тих, хто віддав своє життя за нас, за наше краще життя.
Всечесні отці Микола Скринник та Йосип Марчишак освятили цей заклад.
Поблагослови амбулаторію цю благодаттю Пресвятого Духа, хто буде тут працювати і приходити, і страхом своїм охорони їх, і збережи їх здоровими від супротивників, пошли їм своє благословення, з висоти оселі своєї поблагослови і примножи усе добре у цьому домі, бо тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі славу ми воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. І на все приладдя, і на всіх людей, які будуть входити, виходити, які тут працюватимуть, благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Та головне – меценатам, без котрих будь-яких людей було вкрай важким.
Словами вдячності до присутніх звертається голова громади Андрій Гайдаш.
Всечесні отці, шановна громада, наші меценати, слава Ісусу Христу! Сьогодні дійсно приємна подія відкриття нашого стоматологічного кабінету, де ми маємо можливість відкрити сьогодні завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять нас і нашу батьківщину від російського окупанта. Але ми, завдячуючи їм, але ми маємо ще пам'ятати про тих, кого немає в живих, але вони залишаються у наших серцях. Насамперед, хочу від себе особисто подякувати нашим меценатам, нашим будівельникам, нашим представникам Чортківської військової адміністрації, нашим лікарям, де ми маємо можливість надавати послуги і приблизити ці послуги до наших жителів нашої громади. Завдяки вашим старанням ми маємо сьогодні хороший об'єкт, де дійсно наші жителі будуть отримувати ці послуги. Отже, від себе особисто хочу подякувати усім нашим меценатам і благодійникам. І особливо хочу подякувати нашому другу з Німеччини, пану Хаю, за надані медичні обладнання для стоматологічного кабінету.
А особлива подяка фермерам Володимиру та Олегу Ковалям та Івану Гуті. У відповідь на подяку від громади Володимир Михайлович Коваль слушно наголосив.
Зубний лікар, щоб лікував людей, хто має можливість, щоб будував, хто має можливість, щоб робив все для того, щоб Україна була державою. державою. Тому що від держава залежить від всіх людей. Держава – то є сім'я. Якщо в тій сім'ї є всі люди, які щось хочуть добре зробити, зробити, то буде, то буде сім'я. І так само і держава. Залежить від керівництва держави, хто керує, як керує, як розумно розподіляє кошти, що хоче зробити. Тому що помилок багато зробили наші керівники, починаючи з доріг. Дороги, звичайно, треба, але треба було дороги робити тоді, коли зроблені гармати, коли зроблені, коли є літаки, коли є все, коли є захищені. І треба було повірити людям, ті, що знали, що казали, що з таким сусідом ви не проживете довго. Все одно рано чи пізно він як вовк, все одно дивиться до лісу, бо то його, його середовище. А нам всім треба думати, що ми переможемо. Не треба пускати руки, а робити все для того, щоб ми могли перемогти. Жаль, що просто наші люди Ті, що воюють, багато їх вже немає. І ще б, напевно, втрати будуть. Але треба надіятися і чекати, що ми мусимо зробити державу. І повинні зробити державу, яка буде прикладом для всіх держав. Тому що після війни люди просто об'єдналися. Вже нема, знаєте, як колись казали, є східняки, є бендерівці. Зараз всі одинакові там на фронті. Казав Міша, чи ти східняк, чи ти західняк, на якій мові говориш, а всі роблять одну роботу, боронять Україну. Я думаю, що ми переможемо, якщо ми хочемо перемогти. Від кожного залежить перемога. Хто що може, хай працює на перемогу.
Олег Володимирович, дуже безмежно дякую вам за те, що ви є у нас, що ви допомагаєте. І завдяки таким аграрникам, як Олег Володимирович, Ігор Володимирович, ми також йому передамо, бо його немає. Ну, і громада, громада наша живе. Дякую.
На жаль, є такі люди, які хворіють, які все рівно мусять звертатися. То я хочу побажати їм, щоб їм надавали вчасну, професійну і гарну допомогу. Всім бажаю здоров'я.
Завдяки нашим аграрникам село живе. І завдяки аграрнику Івану Миколайовичу Гуті, нашому герою України, що він також живе селом, допомагає. І хочу також вручити подяку, але через Михайла Сергійовича Кононенка, директора, Івану Миколайовичу Гуті за вагомий внесок у розвиток села та громад. Дякую.
А без аптеки також село не може бути.
Хочемо, щоб якісні послуги були ближчими до людей в селі і також навколишніх сіл, взагалі всієї Васильковецької громади. В аптеці буде широкий асортимент лікарських засобів, будуть вироби медичного призначення, засоби гігієни. Також в аптеці можна буде скористатися програмою «Доступні ліки». В аптеці можна буде отримати інсулін. Створюємо два робочих місця. До речі, запрошуємо на роботу фармацевтів. Будемо раді співпраці.
Я хочу подякувати насамперед Господу Богу, насамперед захисникам нашим за те, що такий відбувся сьогоднішній день. Я дякую нашим меценатам, а саме селищному голові Андрію Володимировичу Гайдашу, меценатам сім'ї Коваля, а саме Володимиру Михайловичу, Олегу Володимировичу, Ігору Володимировичу, Гуті Івану Миколайовичу за те, що вони так гарно оновили нашу амбулаторію. І наша амбулаторія буде оновлена цими послугами, і люди будуть задоволені.
Отакі сучасні медичні заклади дуже потрібні, найбільше в селах, бо сьогодні до вузького спеціаліста за направленням сімейного лікаря потрапляєш через тиждень-два. Це складно і для міського жителя, а для мешканців віддаленого від центру села тим більше. І добре роблять ті громади, які дбають про людей, бо здорова людина – це запорука успішного розвитку громади. А найбільша турбота нині про наших воїнів, бо без них не було б ні мирної праці, ні пісні. Цитую поетичні рядки, написані матір'ю героя. Моліться, люди, за солдатів, що у строю стоять на передовій, щоб ми могли усі спокійно спати, бо, молячись за них, даєш їм силу у бою. Моліться всі і встаньте на коліна, моліться за воїнів, що нас уже покинули, небесними героями вже стали, життя своє за матір Україну вони віддали. Ці зворушливі слова матері полеглого героя торкають серця усіх, чиї діти нині на фронті. Вшановуємо пам'ять полеглих і розуміємо, що мусимо жити далі, працювати, виховувати покоління справжніх громадян України. Цим всім займаються у закладі загальної середньої освіти першого-третього ступенів села Васильківці Васильковецької сільської ради.
Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Казав великий письменник український Василь Симоненко. На жаль, сьогоднішнє сьогодення супроводжує щодень з жалями, з хвилиною мовчання. В нашому закладі кожного дня лунає о дев'ятій годині сумний передзвін і переривається вся робота. І чотири мужніх воїни є загиблих села Васильківців: Володимир Ващишин, Петро Бурта, Петро Кривий та Михайло Коваль. Кожного року і в двадцять другому, і в двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому Васильковецька земля, на жаль, похоронила мужніх воїнів, ті, для яких, які жили з Україною в серці, які боролись за незалежність і за перемогу України, за територіальну цільність, за свої сім'ї, за родини, за село Васильківці і віддали найвищу ціну – своє життя. В традиціях школи, звичайно, наші, це всі вони наші колишні учні, випускники нашої школи. Пишаємося, що таких мужніх воїнів виховав наш заклад освіти. Ми бережемо їхню пам'ять, їхню мужність, їхню славу у віках.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Березень – місяць вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте поетичний голос Кобзаря з уст третьокласників Чортківського ліцею номер один Маркіяна Шашкевича та їх родин, класний керівник Світлана Лавриновська. Тож разом побуваємо на величному Шевченківському святі, яке об'єднує минуле і сьогодення. Зйомки любительські.
Веронічко, а чи знаєш ти, кого ми вшановуємо щовесни, коли тануть сніги і на рясці засяє веселка?
Знаю, матусю, Тараса Григоровича Шевченка.
дев'яте березня – особлива дата в нашій країні. В цей день Україна вшановує великого сина Шевченка.
Мамо, а чому його називають великим сином України?
Та тому, що Тарас дуже любив свою землю, він мріяв про її свободу і незалежність. Де б він не був, він завжди писав про український народ у своїх творах. А шевченківські твори відомі не тільки в Україні, а й за її межами. Доню, пісня, яку ми часто наспівуємо вдома, теж написана на слова відомого поета.
Мамо, а давай ми її заспіваємо.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Тарас Григорович Шевченко «Село, село, і серце одпочине». Село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло.
Цвітуть сади, біліють хати, на горі стоять палати, неначе дерево.
А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Доля.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою, сіромі стала.
Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись нас будуть люди. Ти сказала.
А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала, з які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.
Ходімо, доленько моя, мій друже, вбогий не лукавий, ходімо дальше, дальше слава.
А слава заповідь моя.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою, пливе човен води повний, ніхто не спиняє, кому спинить рибалоньки, на світі немає, поплив човен в синє море, а воно заграло, погралося гори хвилі, і скіпок не стало.
Недовгий шлях, як човну, до синього моря, з коротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляються, як сирота плаче, потім спитай, де сирота, не чув і не бачив.
Зоре моя вечірня, зійди над горою.
Поговоримо тихесенько, в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина вітер розпустила.
Я, а над самою водою верба похилилась.
Садок вишневий коло хати, що ще на вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, а соловейко не дає. Поклала мати коло хати малесеньких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата соловейко не затих.
Поема «Послання Тараса Григоровича Шевченка і мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, нелюди, діти юродові, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте чистим серцем велику руїну. Розкуйтеся, браття, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, і не тільки На чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль. Мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що мир наш Бога принесла.
Що мир наш Бога принесла.
Тарас Григорович Шевченко, поема «Сліпий».
Думи мої молодії, поховані діти, не літають з того світа пустку натопити. Покинули сиротою з тобою одною, моє серце, моя зоре, раю мій покою. Ніхто не зна мого раю, і сама не знаєш, що витаєш надо мною, як зоря над гаєм.
І дивлюся, я дивлюся, а ти, моя зоре, спускаєшся низесенько, тихо заговориш, усміхнешся, подивишся, дивлюсь і не бачу, прокинуся, плаче серце, і очі заплачуть.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні й милій, щоб лани широкополі і Дніпро кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися.
Тарас Григорович Шевченко, "Реве та стогне Дніпр широкий".
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвиль підніма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю прикликались, і ясен раз у раз скрипів.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.